Chomu ty tut? Іноді ми опиняємося в печері життя. Коли ми програємо в жорстокій конкуренції, коли нас глибоко ранять стосунки, або коли ми не бачимо майбутнього, незважаючи на всі наші зусилля. Бувають моменти, коли ми ізолюємо себе від світу, тихенько ридаючи на самоті, думаючи, ніхто не розуміє мого серця. Але ви справді думаєте, що ніхто не розуміє? Сьогоднішнє біблійне слово – це історія про людину на ім'я Ілля, яка перебувала в такому болю. Він самотньо боровся, бачачи, як ізраїльтяни зраджують Бога і поклоняються ідолам. Незважаючи на велику перемогу, він був виснажений і змушений тікати від погроз цариці Єзавель. У нього більше не було сил чи надії боротися. Тому він сховався в печері на горі Хорив. Але Бог знайшов його і запитав, що ти робиш тут, Ілле? Це питання не просто про те, де він знаходиться. Це лагідний голос Бога, який запитує, чому ти такий самотній, що так тебе мучить, який твій справжній стан. У перекладі з івриту це питання звучить як «Мах леха по Еліяу», що означає, що ти маєш тут, Ілле. Це глибоке внутрішнє питання про те, чому ти опинився в такому стані, і це люблячий заклик Бога, який усвідомлює його біль і хоче з ним поговорити. Бог чекав, що Ілля відкриє своє серце. Де ваша печера, в якій ви зараз ховаєтесь? Те місце, де ви приховуєте свою недосконалість, страх невдачі та поранене серце. У цій печері ми просто звинувачуємо інших або уникаємо власного болю. Але Бог чекає, що ми розкриємо йому наші справжні серця. Це питання адресоване не лише Іллі. Це питання звернене до кожного з нас сьогодні. Chomu ty tut? Це питання не стільки про відчайдушну ситуацію чи біль, що нас пригнічує, скільки про наше ставлення до цього болю. Бог закликає нас вийти з цієї печери і чесно постати перед ним. Це початок Євангелія. Бог знає про нашу слабкість, але запрошує нас сповідати наше серце. Тому що Він знає, що ми не можемо вибратися з цієї печери самостійно. Тому Бог особисто прийшов туди, де був Ілля, і послав Ісуса Христа на цю землю заради нас. Подібно до доброго пастиря, який шукає загублену вівцю, Ісус прийшов у найглибше місце нашого болю та наших ран. І Він каже нам: «Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я заспокою вас». Ісус запрошує нас вийти з печери, в якій ми ховаємося, і знайти справжній відпочинок. Отже, вийдіть з цієї печери і запитайте себе, чому я тут? І з відповіддю на це питання прийдіть до Ісуса, який любить і чекає на вас такими, якими ви є.